Так, всім привіт! Почав тюкувати своє сіно. Один валочок пройшов, там 5, ні, 6 тюків. Зараз йду другий валок. І ще останеться третій. 17 штук. Заїхав на другий город, починаю тюкувати. Стюкую, результат скажу, скільки тюків вийшло. Там 17, подивимося, скільки тут. Не встиг я сняти. Хлопці швидко забрали тюки. Коротше, 24 тюки вийшло на тому городі. Поскладав вже їх. Всі лежать поскладені. Так що ж, буду тюкувати в полі. Надіюсь, часу буде більше. Щось трошки більше снімлю, покажу. Всім привіт! Приїхав я тюкувати те, що поназгортав. Вчора от батя вон там потюкував ті покоси. Тут одного покоса забрав, виходить, і по центру ще одного покоса забрав. Більш він не встиг, бо вийшла хмара, він погнав тюковщиком додому, я вчора був на роботі, погнав тюковщиком додому і, коротше, приїхав, позабирав ті тюки, що понатюковував. Бо я вчора мав під вечір відпроситися з роботи, щоб приїхати його потюкувати, але вийшла хмара, то так вирішили, що що буде, то буде. Але слава Богу, воно минуло нас стороною сьогодні. Теж стоїть дощ на третю годину. Так що треба зараз по бистрачку дотюкувати і приїхати забрати. Так, буду я працювати, щось по можливості знімати, показувати. Вчора він щось натюкував, коротше, щось 60 з чимось тюків він звідси вже вивіз. І стюкував там, де я чуже те, що я згортав, коротше, там того щось 20 з чимось тюків. 80 з чимось тюків він вчора, коротше, натюкував вже на березі. Так, ладно, буду тюкувати я, буду включатися моментами, щось показувати.
Так, тюкуємо. Я не знаю, штук, певне, 60 натюкував. Але тюковщик трошки почав щось вимахуватися. Потім розкажу, чого він почав вимахуватися. Бляха, масою йде. Трошки трактора не вистачає цього мощності, щоб таку велику масу перепхати зараз. Получається, почало рвати одну сторону. Я, в принципі, знаю, чого її почало рвати. Це трошки мій провтик. Пішла знов купа. Треба взяти, попідгортати, бо трошки воно широко. Оцю сторону мене почало рвати. Зараз вроді все нормально. Все? Так. Вже почти дотюкував. Ще чуть-чуть осталося, тюків наложив, звісно, капітально. Зараз буду забирати.
Так, потюкувати потюкував, тепер ще вспіти забрати. Небо починає захмарюватися. На 3 години стоїть дощ. Зараз час. І туди ціла купа тюків теж лежить. Тюків з 200, може ще найбільше, ніж 200 є. Так, їду я жену тюковщика. Буду цепляти прицепа, буду приїжджати, збирати. Загрузився. Останні тюки забрав. 60 штук. Ой Боже, і перед цим забрали ми 100, десь 130. Плюс 60, буде 190. І вчора десь 60 штук. Десь 250 хай буде, коротше. Получилося з цього берега в мене 250 тюків стюкувати. Це вважаючи на те, що сіно вже трошки навіть пропало, бо воно пролежало під дощами. Ну, результат, в принципі, непоганий. Я думав, що буде хуже. Думав, тюків 100 буде. В принципі, так нормально. Ще довести додому, скинути в сіник, хай лежить. Так, якщо буду мати як я ж казав вже, викошу тут ще раз, викошу, стюкую. Ну, а на другий раз вийде нормально забрати. Без цих всяких приколів. Воно 2,5 тижні тупо пролежало під дощами. Не можна було нічого зробити, бо кожен день йшов дощ. Смислу його перевертати чи не було ніякого. Так. Ну поки що якось так. Вон навіть трошки щось хмарі порозбігалося, сьогодні стояв дощ. Але в принципі от з тієї сторони ще трошки щось засовує. Нічого, зараз як півгодинки і буду вдома. Ладно, ще знімлю, покажу, що там сінник у мене вийшло. Я думаю, на цьому буде все. Хотілося б трошки більше зняти по тюкуванню, але, блін, ну спішив. Спішив, бо реально зранку так хмарі позасовували, що думав, що не встигну. Думав, чим швидше його забрати, бо як воно ще раз намокло валку, то вже все. Я не знаю, чи було б його якийсь смисл його щось з ним робити. Так, ладно, поки що все. Дома включуся, ще розкажу по тюковщику, що случилося, чого він не тюкував.
Так, от що вийшло по тюках. Третя частина сіника повністю забита. Не знаю, штук 300. Так, зараз підемо ще до тюковщика. Розкажу трошки по тюковщику. Так, ще хотів вам вже в кінці розказати, чого не треба лишати тюковщика на дворі, щоб на нього йшов дощ. Він у мене простояв, не знаю, 2 чи 3 дощі. Коротше, в'язалка намокла, взялася іржа. Понамокали оці втулки, що йдуть на голки. Не менше з тим, що вони в пилюці, вони ще й понамокали. І почалося з того, що того на шестерні стоїть вон защитний болт на 6. Голки входили і назад вони вже не верталися. Рвало цього болта в втулках. Там зробилося, я так поняв, що воно пилюка з водою, воно зробилося як цемент. Там в втулках воно засідало, і голка назад не віддавало. Рвало цього болта, голки лишалися, получається, в камері. Тут є ще защитний механізм, вискакував защитний механізм для того, щоб поршень не зігнув голки, і рвало того болта, що стоїть на маховикові спереді. І так мене раз зо 5 мене зробило. Я поняв, що це все фігня, гарно перемастив втулочки, розробив, почало, вроді перестало рвати. Голки почали нормально працювати. Но менше з тим почало ще рвати оцю сторону. Рвало мотузка почти раз за разом. Не хотіло скидати, нацепляло. Я наждачкою легенько все, легесенько мілкою наждачкою все попротирав, зробив глянець, зараз вроді почало в'язати. Так що така от ситуація. Якщо маєте як, бажано оце от діло, цей апарат накривати, ховати від дощу, бо дощ, ну і, звісно, що тут пилюки не має бути. Треба робити якийсь видув. Я думаю, поставити якийсь вентилятор в кришці, щоб воно нафіг все звідти видувало. Треба буде цим зайнятися. Можливо, навіть зимою. Щоб воно там було чистенько, бо пилюка і вода — це дуже опасна штука. Так. Якось так, я в двох словах розказав, тепер він у мене стоїть в навісі. На дворі я більше його не лишаю. Навіть якщо треба швидко відцепити, я потім все одно приїжджаю, його цепляю і ховаю його зразу в навіс. Все. Урок я засвоїв. Я думаю, на все своє життя. Тепер тюковщик тільки в навісі, в сухенькому місці. До цього проблем з тюковщиком не було. Постояв під дощом, появилися проблеми. Так що майте собі на увазі. Ну що ж, я думаю, все. Підписуємось на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. На все добре.